Мир благословенні. Сьогодні тема «Психіатри та лікарі про існування пекла та раю». Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає, Бог – це любов, і пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка вибухнула зараз, показала це те, що пекло є уже на землі. Все людське буття, воно просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданням. І цивілізоване суспільство двадцятого та двадцять першого сторіч з його жахливими війнами в Сирії, Україні та інших країнах доводить, що пекло існує на землі. Значить, тим більше воно є і в вічності. Все, що відбувається в нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і пітьма, Бог та сатана – все це духовні ре- реалії, скажімо так, нашого життя, і ми бачимо їхнє відображення у нашому матеріальному вимірі. Подібно того, як Бог сказав Мойсеєві побудувати скриню, скинію за небесним зразком, і він виконував Божу волю. Так багато людей стали служителями сатани, влаштували пекло на землі. Хтось скаже, навіщо Бог створив пекло? Але ми бачимо від початку Біблії, що Бог не творив пекла, Він створив рай і поселив туди людину. Це люди створили пекло на землі своїми гріхами, вбивствами, війнами, насильством, терором та іншими безумствами. Тому буде справедливим Божий суд, де кожному буде визначено, де він проведе вічність. Ті, хто бажали пекла нашому світу і за життя, служили пеклу, смерті, дьяволу, відправляться навічно до них. А ті, які служили Богу і будували рай Божий, Його церкву на землі, і у вічності будуть з Христом і, його віч... і в Його вічному царстві. Війна в Україні породила багато питань. Що такого має статися з людьми, що вони починають ненавидіти, гвалтувати, вбивати, грабувати, тероризувати та катувати інших людей з такою агресією? Всесвітньо відомий психолог та психіатр Віктор Франкл, який пережив чотири німецькі концлагеря, пише у своїй книзі «Сказати життю так». Питання про психологію катів турбує психологів е, взагалі, і, зокрема, воно хвилює тих з них, хто самі пережили пекельні жахи у таборах смерті. Як це можливо, щоб звичайні люди з плоті й крові починали робити з іншими людьми те, що робили з ними? Лікар відповідає, по-перше, серед наших катів були безумовні садисти в суворому клінічному значенні цього слова. По-друге, таких садистів спеціально відбирали Коли треба було скласти дуже жорстоке наказання чи команду. Тому у величезній масі ув'язнених у вигіднішому становищі виявлялися егоїстичні, жорстокі особистості. Вони просто ставали помічниками та слугами цих катів. По-третє, більшу частину таборової охорони становили люди, які просто отупіли від величезних доз садизму, насильства і тортур, свідками яких вони залишалися дуже багато років, тобто вони це все бачили. Отже, висновок. Наявність у світі злих людей – це прямий доказ існування невидимих і дуже злісних пекельних сил. Є не тільки люблячий Бог і добрі люди, але є й сатана, і через садистів, убивць, маньяків, подібних до них, перетворює життя на землі на справжнє пекло. Так, дьявол змушує людей вірити, що пекло на землі є, але при цьому поширюють брехливі вчення, що пекла у вічності немає. І зауважте, що ці брехливі ідеї зароджуються в розумах людей, які живуть на досить благополучних райських територіях, де немає пекельних мук. Люди, не переживаючи жахи та муки пекла на землі, знаходяться в ілюзії, що пекла не буде і у вічності. І ці лжевчення, вони можуть розповзатися по всьому світі. Але той, хто бачив війну, знає точно, що рай і пекло існують. Бог створив рай на землі, Бог дає мир, але злі люди перетворюють все на пекло.